Попри те, що тривожність – це у нас уже такий загальний феномен, така вже загальна спільна історія, про тривожність багато розповідається, купа технік в інтернеті. Але що я хочу сказати, що тривожність – це для кожного буде щось своє. Попри загальну назву, для кожної людини ось це відчуття тривожності, там, тривога, панічні атаки, да, це буде щось своє. І, відповідно, метод боротьби з цим буде для кожного свій. Чому так? Тому що насправді, да, ці всі зовнішні фактори, зовнішні якісь обставини, вони підсилюють ті внутрішні конфлікти, да, які лежать у нас на несвідомому рівні. І, відповідно, перша причина тривоги буде завжди внутрішня. Тобто основа, ядро, джерело, да, цієї тривоги, воно буде лежати завжди першочергово на рівні, да, психічного апарату, на рівні психіки. І саме тому, щоб знайти якесь рішення, прийти до якогось полегшення, кожній людині доводиться пройти, по-перше, якийсь свій шлях, і, по-друге, щоб досягнути цього якогось відносно, звісно, істинного полегшення, потрібно все ж таки працювати з тим, що саме у вас. Тому що, як я вже сказала, тривога в нас загальний феномен, да, але кожен це переживає по-своєму. І якщо взяти дві тривожні людини, у кожного тривога буде своя, вона буде по-своєму переживатись, вона буде мати свої якісь ознаки, свої відчуття, свої переживання. Тому можна сказати, що в кожної людини своя унікальна тривога. І якби шлях виходу з цих станів буде для кожного свій.